Добрий день, шановні глядачі каналу. Сьогодні хочу піднятися на гору Тетерівка маркованим маршрутом з села Нижня Рожанка. Ось маршрут 5013, 2,8 кілометрів. Ось така дорога. Ось. Піднімемося, познімаємо пейзажі трошки. Що на підйомі тішить ранньою весною, верніше не ранньою, а весною, це спів пташок. Ну, просто як на концерті. Ось. Початок маршруту дорога кам'яниста. Я думаю, що і далі вона така буде. Просто вже не така широка стежка. Тому, можливо, є хороше взуття, щоб не прийшлося йти босим. І не заваять палець трекінгові. Ось так. Природа. Пташечки співають. За маршрутом хтось дивиться, чи дерева, які повалив вітер, на маршруті обрізають. Маршрут добре маркований, заблудитись практично ніде. Ось виходимо на першу площадку, є будиночок, і далі йде стежка. Ось люди живуть, більше не живуть, а мають як дачу. І ми йдемо прямо. Ось. Як виглядають гори, вже досить жарко стає. По маршруту є такі вказівники. Чому на початку говорив про взуття? Подивіться, в яких умовах працює взуття. Роса, то взуття треба мати надійне. А? Ще трошки невисоко піднялися, а вже краєвиди гарні. Ось високий верх видно. Не можна сказати, що маршрут дуже заходжений, то що наверх веде така ледве замітна стежина. Ось такі краєвиди по дорозі зустрічає. Ось.
Майже скрізь буковий ліс. Ось такий. Ось пейзажі. Село Волосянка видно. Ще кажуть люди, що в нас багато звірів розвелось. Та нема в нас звірів. Якщо 2 години 3 людина ходить по горах і нікого не зустріне, то в нас нема багато звірів. Та все. Ось такі чудаки зустрічаються, написали 10,2 кілометра. <laughs> Добре, вказівник не перевернули. Ось весь маршрут добре маркований. Ноль проблем. От окопи. Це там, де проходили бойові дії часів Першої світової. Погода сьогодні просто покажу вам чуть-чуть. Покажу ці окопи. Ось це місце називається окопи. Тут ті, що шукають артефакти всякі. Ось тут копають. Ось ця лінія оборони. Ось так вона тут і йде. Кому цікаво, може почитати історію, що тут відбувалося. Піднімався сюди на початку зими. Зустрів тут козу паслась. Цього разу нема нічого поки що.
Видно, що людей ходить небагато, стежки вже нема. Ще чуть-чуть і зовсім не буде. Буде відомо, як іти. Чорничник. Не густо чорниця, в року морози. Ось видно, вже гори Закарпаття, ще лежить сніг. Ось. А у нас яка краса. Ось. Вже підбираємося до вершини. Ось майже на вершині. Ще осталось трошки, поляна вся чорничнику. Чорничник вимерз весь. Врожаю нема. В цілому ось такий з Тетерівки вигляд на всі боки. Красиво. Маршрут не складний. Я думаю, діти 12+ могли би, ось парашку видно, могли би сміло за 2 години повинні піднятися. Тяжко зрозуміти людей, <clears throat> які приїжджають в Карпати на 3 дні, 4 тиждень і не піднімаються в гори полюбуватись цією красою. Ось подивіться. Так. Ось ми на горі. Гора Тетерівка, 1148 метрів. Фактично на хребті водорозділ. Ось як тут все. Ось пам'ятний хрест борцям за волю України дубовий. Але про тих, хто загинув в часи Першої світової. Прапор наш. Ось так закінчується подорож на гору Тетерівка. Маршрут не дуже популярний, тому що стежка майже не проглядається. Ось хрест встановив ротарі клуб Львів Леополіс. Подяка їм, стільки років стоїть і нічого йому не стало. 2011 рік.
Ось ще могила якась. Все в окопах. Вся вершина порита окопами. Ось вони скрізь. Скрізь окопи. Так, вздовж. Як ідеш, лінія оборони. Багато людей полягло тут. Ось окоп, ось лінія вздовж гори. Таке тяжко уявити, як тяжко ці окопи було копати в тому ґрунті кам'яному. Люди розуміли, що то рятує життя. І копали ось. Ось іде лінія. Так. Все, будемо повертатись. Йшов не спіша, підйом десь зайняв 1,5 години. Ось тут є, знаю, таке місце, де можна розпалити багаття і щось перекусити або попити чаю, або не пити нічого. Підйом не настільки складний, але сповідую таке правило: розкладати в лісі багаття тільки там, де воно вже було. Ось тут ставлять намет, хто приходить не на день. І палять вогнище. Зараз поп'ємо чай і будемо спускатись. Дякую всім, хто був на каналі. Підписуйтесь на канал, ходіть в гори, отримуйте задоволення, отримуйте здоров'я. Гори є прекрасний антидепресант. На підйомі забудете про все, про всі негаразди. І будете думати тільки то, як би піднятися. Дякую всім, підписуйтесь на канал. Буду радий бачити вас своїми підписниками.